Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Вітаю вас усіх, мої любі друзі, родичі, сородичі, діти, наставники, учні. Вітаю вас усіх з таким величним, величним святом, святом Перуна. Чому воно величне? Величне воно відразу з кількох причин, з багатьох причин. Ну, по-перше, Перун – це батько наш. Це не просто якесь образне таке висловлювання, так? Це знання своєї генеалогії, так? Це знання свого родового древа. І то древо наше, нашого роду слов'янського, воно підіймається вверх і вверх і вверх і вверх, так? Є рід земний, тут проявлений на землі, так? А є рід небесний. Тобто ті наші предки, які вже ну, давним-давно, скажімо так, з рівня на рівень, з рівня на рівень, вище, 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 і згідно своєї еволюції, згідно рівня свого розвитку душі, вони вже не проявляються в явному світі, в тілі людей, а проявляються в таких вселенських силах, стихіях, зорях, планетах і небесних стихіях, і небесних тілах, ну і так далі. Вот. Так що, тому Перун, власне, це не просто так от хтось собі сказав, так образно кажучи, що це отець наш батько, так? Ні, це, власне, це знання, це відання своєї генеалогії. Якщо ви будете погружатися в священних станах, в медитаціях, у знаки Перунові, так, то ви відчуєте ту єдність. Це батько наш. Ви відчуєте, власне, ту родинну єдність. Так от, колись я був дуже вражений, коли, власне, починав пізнавати ці знаки. І, власне, цвіт Перунів. Цвіт Перунів – це Перунич, це знак, який до сих пір, якщо поїхати в Карпати, там, то там на кожній хаті, на притулках, на скринях, на горнятах, там ріжеться цей знак Перунів, великий оберег. Так? І в свій час, коли я, власне, пізнавав це, як той символ працює, яка його сила, як він так, і погрузився в священний стан, то, власне, я побачив велику, велику, таку потужну, потужну стіну фортеці. І то така потужна, могутня стіна, могутня фортеця. Я на неї дивлюся, розумію, що це такий могутній захист, так? І так ніби як ззаду хтось так мене так по плечі і каже: це батька твого.
Ось, це неймовірне відчуття, неймовірне враження. Ось, тобто, оце перша причина, чому це свято величне, так? Бо це батько наш. Ми Перунові діти, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. Так традиційно ми себе називаємо, величаємо. Так? Окрім того, чому ще величне? Тому що сила Перуна, батька нашого, вона є велична. Це сила честі і благородства, це сила правди і суду, справедливості. І, мабуть, саме тому наші воріженьки такого вже понасплітали про нашого батька Перуна, що це ой-ой-ой, це такий страшний, страшний бог війни. Ну, страшний, звісно, для них страшний. Ясно, що для них страшний. Бо навіщо йти на наші землі, на наші роди зі зброєю, зі злим умислом, так, з якимись там помислами нечистими? Звісно, не треба. Бо прийде батько наш Перун, і як гупне, і проявить свою силу тої справедливості, так? І, власне, це сила, яка на межі прави і нави, так? Це стикаються два світи. Це як в земному світі стикаються протилежності, так, плюс і мінус. І виникає іскра. І так небо і земля, небесні і землі сили стикаються. І виникає також, виникає вже не просто іскра, так, а такий надпотужний розряд. І ми бачимо громи і блискавки. Ну, тобто громи ми чуємо, а блискавки ми бачимо. Ось, колись пам'ятаю, іду, і так гроза вже відчуваю, гроза має зараз початися. Я дуже любив завжди, власне, з дитинства. <clears throat> І чим сильніше та гроза бушувала, чим більше громів, блискавок, тим більше я відчував таке просто несамовите відчуття, несамовиту радість, таке збудження просто неймовірне. Я готовий був, я не знаю, там десь лізти, дивитися і приймати ту силу, так, якщо я був в хаті, то відкривав двері, вікна, так, а на дворі, то і приймав ту силу. І ось якось іду і відчуваю, що вже має початися гроза, ось вже так, вже прямо все затихло, <laughs> перед самою грозою все затихає, затихає, тише, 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 а потім починається на повну катушку, так. І тут от вже все стихло, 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 і тут прямо біля мене, так от таке враження було, що от так от, ну, на витягнутій руці, ну, може, чуть далі, може. Ну, враження тоді було, що на витягнуту руку, отак от, ну, може, таке, як вогонь. Ось. І, власне, такий звук, щелчок, так, такий клас, прямо такий розрядик. Ніби такий клац, так, ніби просто розряд. Однак цей розряд переростає в таке надпотужне, власне, тарарарам, так, от. А, власне, ви розумієте, що чим менша відстань між громом і блискавкою, так, чим менший часовий проміжок, тим, значить, менша відстань між нами і цією блискавкою. А тут, власне, тої відстані практично не було, і паузи практично не було. Ось, неймовірне відчуття було. Ось це, власне, от так і проявляється, власне, оця сила, сила правди, сила справедливості. Так, це найпряміший шлях, Перунів шлях, найкоротший. Раз і все. Ось. І, відповідно, проявом Перуна, це цей грім блискавка, і так говориться, що Стрибог з Перуном, громами і блискавками повелівають, так. І, відповідно, тому традиційно зображається батько Перун з блискавками в руках, точніше, ну, або з блискавками в руках, або блискавки в нього з рук виходять. Так. І, ну, ще зазвичай голова, золота голова, золота, і так говоримо, Перун огнекудрий. Це, власне, от прям світиться так, тими розрядами, тими, власне, блискавками. Ось. Відповідно, найбільше ми бачимо, та сила проявлена, власне, влітку. Так? Говориться, що Перун йде на спочинок, так, коли зима, і, власне, потім, коли зима закінчується, то так образно, такий образний, символічний ніби поєдинок Перуна і Велеса. І говориться, Перун збив рога Велесу, це зимі кінець. Ось, таким чином просто йде зміна часу, зміна тих періодів в році. І, відповідно, найбільший цей прояв, та сила, найбільш такому потужному прояві, це, відповідно, літо, і оце після середини літа ми маємо такий період, це цілий період, який називається Паликопа, або Паликопа. Ну, тобто, коли копа може горіти, так? Паликопа. Ось. І в цьому періоді, власне, три свята. Це Перунів день, сама ж таки Паликопа і Перуниці Додоли, жінки Перунової. Так? І оці кілька тижнів, власне, ми маємо такі самі найбільші грози, блискавки, можуть бути буревії, так? Ну, як з буревіями, власне, остерігатися, оберігатися буревіїв, грати, то ми всі знаємо, ми беремо знову ж таки ту стрітинську свічку, так, а стрітинська свічка – це, власне, коли зустрічається зима з весною, і там ми маємо, власне, прояв додоли Перуниці, власне, жінки Перунової, так. І оця свічка стрітинська, вона має в собі ту силу. І коли йде дуже сильна гроза, блискавка, що ми вже відчуваємо, треба захищати там наш будинок, дерева, обійстя, господарство, то, відповідно, ми беремо, запалюємо ту стрітинську свічку, і воно обходить нас стороною, чи то град, чи там, чи буревій, там, і так далі. Ось. Тут то треба пам'ятати і треба тими силами користати, так? Треба знати, коли звернутися до батька нашого, так, і сказати, чи до його дружини, так, і, власне, про щось попрохати, чи... Ну, насправді ми перебуваємо, Всесвіт – це одне єдине ціле, один величезний організм, одна велика душа, так, і кожна наша душа – це є частинка тої великої душі. Тобто кожен з нас є частинкою Бога, кожен з нас є частинкою Всесвіту, так? І коли ви розвиваєте свої духовні здібності, так, ви відкриваєте мої, наприклад, плейлисти, там, молитви і слави, практики Славолюба, і це практикуєте, практикуєте, практикуєте. Ну, хто купує мої книжки, то я їм вже в подарунок даю цілу бібліотеку аудіозаписів з енергетичними і духовними практиками. І ви це практикуєте, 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 і поступово у вас відкривається більше, більше, більше цей стан єдності. Стан єдності зі всім світом. На першій ступені, це от, власне, після посвяти в Любомудріє, перша ступінь, то ви практикуєте ті практики, які отримуєте після посвяти, і буквально там, ну, у когось буквально за день, за два, за три, у когось за кілька тижнів, відкривається дар відання духовної любові, тобто ви на кого не подивитеся, до всіх відчуваєте любов. Навіть до ворога відчуваєте любов. І з любов'ю його, ну, він же ж прийшов для того, щоб що? Щоб нищити, значить, він хоче бути знищеним. Значить, треба дати йому те, що він хоче. З любов'ю просто дати. Знищити його і все, відправити. І все. І ось це козаків наших учили, власне, як убивати, навіть убивати з любов'ю. І тоді людина не бере на себе карму, так? Ну, погану карму, так? Не відпрацьовує потім цього. Ось. Ну, звісно, якщо це вбивство, власне, от, ну, в відичній традиції перераховуються, так, <coughs> Ряд причин, власне, це захист свого духовного вчителя, захист свого дому, своєї дружини, дітей, своєї землі. Так? Ну і коли самому грозить смертельна небезпека, так, і іншого виходу немає, то відповідно вбивство, воно не є кривдою. Воно є навпаки ради збереження життя, якщо немає іншого виходу. Так? І тоді, власне, однак все рівно це має бути в любові. І тоді, власне, ми не беремо на себе того тягара, не тягнемо. Ось. Тобто в честі і благородстві має відбуватися. Тобто ті воїни, які нині гинуть на фронті, однак вони відчувають, за що вони борються, так, що вони відстоюють рідну землю, вони захищають рідний народ, так, вони виконують свій священний обов'язок, так, в честі вони в честі, вони в благородстві, в силі Перуновій. І вони тоді після смерті відправляються у полк Перунів, небесний полк. І там звітам вже тоді охороняють і наш народ, і наші землі. Ось так от. Отака то сила Перунова, і такий то батько наш Перун, і то ж нині в Перунів день. А це от традиційно, знову ж таки, в Перунів день проводяться посвяти. Це посвяти, в першу чергу, в районі 7 років. Це яка посвята? Підперізування. Це коли хлопчик отримує пояс, підперізується, так? Він вже не розпоясаний, так, а підперезаний. Тобто він вже вміє тримати свої емоції, власне, ну, під контролем. Ось. І то якраз на свято Перуна вони, відповідно, між собою борються, показують свою яру силу, так, ідуть такі поєдинки, ігрища, так. Ну, вони по-справжньому борються. І так чи інакше, навіть якщо програє хлопака, ми маємо бачити, що він все ж таки проявив ту яру силу і свою стійкість проявив, так? І тоді він, значить, він достоїн посвяти, він отримує підперізування, так? Потім ярення є, то вже, власне, в підлітковому віці, там 13-15 років, так? Ну, а потім ще вже воїнські посвяти, так, коли вже ті, хто знають, що вони варни вітязів, що їхній шлях, їхнє покликання по життю, це, власне, що це? Це, власне, почекайте, може вони на двір хочуть.
Тобто, коли людина розуміє, що вона варний вітязів, і розуміє, що це його покликання, його шлях, його життя, то він йде по, власне, шляху вітязя, так? І, відповідно, отримує воїнські посвяти, і якісь воїнські практики, проходить воїнські навчання, так? І духовні в тому числі. Ось так от. Оце, якщо так коротко, про свято нашого батька Перуна. І дерево його священне – це дуби, і садилися дуби священні, священні дубрави, так. Це взагалі це велика така технологія, практика. <coughs> Практика там ті священні дубрави, священні гаї, вони садяться по колу, і такі, як пелюстки йдуть до центру, і кожна пелюстка має свій кут, і в кожній пелюстці теж дуби стоять рядами і під певним кутом. І в кожному ряді також ну, три дерева, вони роблять вже певний кут. Ось, тобто, і там відповідні Перуну трави, квіти, і оце воно створює такий мікроклімат. Мікроклімат, тобто там всередині вже зовсім інша енергетика, зовсім інша потужність і зовсім інший стан свідомості. Ці священні гаї – це неймовірна технологія. По суті, хто має бажання, то може навіть це робити і в квартирі, і на балконі, висаджуючи в бадью, так, спеції, трави, квіточки, власне, роблячи ті певні кути, бо це ж не тільки Перуна, так, священні дубрави, священні гаї, а такі священні гаї були і Лади, і Лелі, і Купайла, і Велеса, і так далі, так далі, так далі. Тобто, які вам треба енергія, віда, знання, які вам потрібні, так? І тоді от і ваше тіло працює зовсім в іншому, власне, вже режимі, скажімо так, і ваш розум теж працює зовсім в іншому стані. Ось так. Тож, аби народ наш якнайшвидше і найлегше відродився у силі й славі своїй, відродив свої прадавні знання, прадавні звичаї, культуру, віру. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо: слава Перуну, слава, прийми, Перуне, прийми. Перуне, Перуне, Боже златоруни, з громом блискавиці, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш.
І як змій вигравати, і нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні то предки наші кревні, які правду боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили, Перуне, Перуне. Боже золоторунний, силі рода славу співаю тебе, величаю, слава Перуну, слава.